Принц Вільям дуже публічно дав зрозуміти, що не планує зустрічатися з принцом Гаррі під час його поїздки до Великобританії. Розлом у королівській родині, ціна гордості та перспективи примирення. В останні роки британська королівська сім'я переживає період, який можна охарактеризувати як глибоку кризу. Конфлікт між принцами Вільямом і Гаррі, що переріс в публічну ворожнечу, став не просто сімейною драмою, а символом розлому в самій інституті монархії. Події останніх тижнів, пов'язані з візитом Гаррі до Великобританії і явною відмовою Вільяма від зустрічі, лише підкреслили глибину цього розладу і змусили задуматися про ціну гордості і перспективи примирення. Я, як спостерігач за британською монархією вже не перший рік, бачу в цій ситуації не тільки особисту трагедію двох братів, а й серйозну загрозу для майбутнього корони. Адже в основі конфлікту лежить не просто відмінність у поглядах або амбіцій, а глибоке небажання йти на компроміс, визнавати помилки і проявляти людяність. Ціна гордості, шкода репутації та загроза стабільності. Принц Вільям, майбутній король, здається, занадто сильно прив'язаний до образу бездоганного лідера, захисника традицій і символу стабільності. Його відмова від зустрічі з братом, навіть на короткий час, щоб обговорити сімейні питання, виглядає як демонстрація сили і небажання визнавати Гаррі рівним. Така поведінка, безумовно, підриває його імідж справедливого і співчутливого правителя. У той же час, принц Гаррі, який покинув королівську сім'ю і випустив мемуари, повні відвертих заяв, також несе відповідальність за ескалацію конфлікту. Його публічні звинувачення на адресу сім'ї, особливо на адресу Вільяма, завдали серйозного удару по репутації корони і викликали хвилю критики на адресу самого герцога Сассекського. Однак, як мені здається, саме відмова Вільяма від діалогу, його нездатність проявити хоча б мінімальну готовність до примирення, завдає найбільшої шкоди репутації королівської сім'ї. У сучасному світі, де відкритість і чесність цінуються понад усе, небажання вирішувати проблеми в сім'ї, особливо публічно, виглядає як ознака слабкості і нездатності адаптуватися до нових реалій. Король Чарльз в епіцентрі бурі. Ситуація ускладнюється тим, що король Чарльз опинився в епіцентрі цього конфлікту. Його боротьба з раком, безумовно, змусила Гаррі переосмислити свої стосунки з родиною, але не змогла вплинути на позицію Вільяма. Більш того, як стверджують інсайдери, принц Уельський вважає, що зустріч з Гаррі виставить його батька в невигідному світлі, продемонструє його слабкість. Ця позиція, на мій погляд, помилкова. Сильний лідер повинен вміти вирішувати проблеми, навіть якщо вони складні і болючі.
Король Чарльз, борючись з важким захворюванням, повинен показати приклад мужності і стійкості, а не посилювати сімейний конфлікт. Перспективи примирення, можливі сценарії. Питання про перспективи примирення між принцами Вільямом і Гаррі залишається відкритим. Однак, я бачу кілька можливих сценаріїв розвитку подій. Ініціатива короля Чарльза. Король може взяти на себе роль посередника і спробувати організувати зустріч між братами. Однак, для цього йому буде потрібно переконати Вільяма в необхідності діалогу і продемонструвати, що примирення не є ознакою слабкості, а навпаки, символом сили і мудрості. Втручання третьої сторони. Для примирення може знадобитися участь нейтральної третьої сторони, наприклад, шанованого члена королівської родини або друга сім'ї. Ця сторона повинна мати достатній авторитет і вміння переконувати, щоб переконати братів піти на компроміс. Самостійне примирення – найбільш складний, але й найбільш перспективний сценарій – самостійне примирення братів. Для цього їм буде потрібно усвідомити всю серйозність ситуації, визнати свої помилки і проявити готовність до прощення. Що потрібно для примирення? Як мені здається, для примирення необхідно кілька ключових факторів. Усвідомлення відповідальності. Брати повинні усвідомити, що вони несуть відповідальність за стан королівської сім'ї і за свою роль в історії. Визнання помилок. Необхідно визнати свої помилки і вибачитися за заподіяну шкоду. Готовність до прощення. Необхідно пробачити один одного і забути про минулі образи. Повага до відмінностей. Необхідно поважати відмінності в поглядах і амбіціях. Відкритість до діалогу. Необхідно бути відкритими до діалогу і готовими до компромісів. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці спостереження за британською монархією я неодноразово стикався з ситуаціями, коли сімейні конфлікти негативно впливали на репутацію та стабільність інститутів влади. Важливо розуміти, що королівська сім'я – це не тільки символ нації, а й сім'я, яка схильна до тих же проблем і конфліктів, що й будь-яка інша сім'я. Досвід показує, що найуспішніші монархи – це ті, які вміють вирішувати сімейні проблеми, зберігаючи при цьому гідність і повагу до традицій. Саме в цьому полягає головна складність і головна цінність монархії. Укладення. Конфлікт між принцами Вільямом і Гаррі – це не просто сімейна драма, а серйозна загроза для майбутнього британської монархії. Від того, чи зможуть брати знайти спільну мову і примиритися, залежить не тільки їх особисте благополуччя, а й репутація корони і стабільність нації. Я сподіваюся, що розум переважає, і брати знайдуть в собі сили і мудрості для примирення.
Адже в кінцевому підсумку саме єдність і згуртованість – це головні цінності будь-якої сім'ї, в тому числі і королівської. Спостерігаючи за розвитком подій, я сподіваюся на краще. Адже майбутнє британської монархії багато в чому залежить від здатності її представників долати особисті розбіжності і зберігати єдність перед обличчям викликів часу.